Ми часто можемо почути, що Ісус є образом, списаним з міфів інших релігій. Але чи, чи це так? Уважне вивчення дохристиянських міфологій показує, що вони менш схожі на історію Ісуса Христа, ніж стверджують скептики. Скептики зазвичай обирають якийсь із аспектів цих міфів і перебільшують передбачувану подібність, щоб створити ідею, віддалено схожу на Ісуса. Нерозумно вважати, що християнські автори стали б вигадувати історію для єврейських, єврейських читачів, вставляючи в розповідь елементи з язичницької, язичницької міфології. Що ще важливіше, більшість так званих подібностей мають надзвичайно загальний характер, і їх можна було б очікувати від будь-якої групи людей, які говорять про існування Бога. Наприклад, ав, наприклад, автори Євангелій не запозичили б історії про народження стародавніх язичницьких божеств. Єврейські читачі не стали б приймати Бога, який поділяє язичницькі атрибути. Ранні новонавернені християни покликані жити новим життям у Христі і бути вільними від дурних філософій та релігій людей. І вони навряд чи би прийняли б Бога, який явно ніс у собі мирський та язичницький характер. Найкраще пояснення полягає в тому, що люди очікували, що надприродній Бог увійде у світ надприродним чином, і це очікування виправдалося у народженні Ісуса.